Озвучено Книжкова Хмаринка. Діліться з друзями, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 14. Скотт Пфайфер із Графтона, що в штаті Вермонт. Рейчел рушила навпростець до будинку. Вона нагадувала собі, що на світі повно людей, які мають майже такий самий вигляд, як інші. Вона ж навіть не знає, яка сильна подібність між ними, а тільки бачила відображення. Відображення, заломлене у дзеркальному склі під дощем. Якби Рейчел мала якусь хвильку, щоб роздивитися все чітко, якби він затримався біля дверцят автівки, а вона сама завернула за ріг вчасно, щоб поглянути на нього прямо, то, ймовірно, побачила б, що він чужа людина. У нього не знайшлося б ледь помітного горбка на середині перенісся, або губи були б тонші, а очі карі, а не блакитні. У нього б не знайшлося Брайанового розсипу ряботиння під вилицями, такого блідого, що побачити його можна було лише опинившись досить близько, щоб його поцілувати. Зауваживши жінку, що так відверто витріщалася на нього під дощем, цей незнайомець, можливо, напевно, всміхнувся б, замислився б, чи не сталося з нею, бува, чогось. Можливо, на його не зовсім брайанівському обличчі відобразилося б упізнання, і він подумав би: це та жінка з шостого каналу, у якої колись давно сталася істерика в ефірі. А може, він би взагалі її не помітив. Просто сів би в автівку і поїхав. А так, зрештою, і сталося. Насправді ж Брайан таки мав двійника. Вони говорили про нього вже багато років. Скотт Пфайфер із Графтона, що в штаті Вермонт. Коли Брайан навчався на першому курсі Браунського університету, йому казали, що один його ровесник, який працює в доставці піци, схожий на нього як дві краплі води. Дійшло до того, що Брайанові закортіло побачити його на власні очі. Якось він стояв на тротуарі під піцерією, доки не побачив, як його близнюк вийшов із-за прилавка, несучи в червоній шкіряній термосумці стос коробок із піцею. Брайан відступив убік, а Скотт вийшов із піцерії і сів у білий фургон із трафаретним написом «Домс Піца» на дверцятах і поїхав до Федерал Гілу розносити свою їжу. Брайан не міг пояснити, у чому річ, але так і не відрекомендувався Скоттові. Натомість він, за власним зізнанням, почав ніби його переслідувати. Ніби, повторила Рейчел, коли він їй про це розповів. Знаю, знаю, та якби ти побачила, які ми схожі, то зрозуміла б, яка це моторошна хрінь. Думка про те, що відрекомендуватися самому собі, надто вже дивно це було.
Але ж то був не ти, то був Скотт. Пфайфер із Графтона, що в штаті Вермонт, так. Брайан часто говорив так про нього, наче від повного опису Скотт ставав трішки менш реальним і трішки ближчим до персонажа комедійного скетчу. Скотт Пфайфер із Графтона, що в штаті Вермонт. Я зафоткав його кілька разів. Ти що? Еге ж, відповів він. Я ж тобі казав, це однозначно було переслідуванням. Ти сказав, що це було ніби переслідуванням. Я користувався зумом. Я стояв перед дзеркалом у своїй ванній у Провіденсі і підносив знімки до свого обличчя. Анфас, профіль зліва, профіль справа, з опущеним підборіддям і з задертим підборіддям. І присягаюсь, єдиною відмінністю було те, що в нього лоб був вищий, може, на 0,1 дюйма. А ще він не мав цього горбка. Горбок у Брайана на переніссі утворився після хокейної травми у 5 класі, коли в нього там частково зсунувся хрящ. Видно його було лише у профіль і ніколи анфас, та й тоді його треба було шукати. На Різдво на другому курсі Брайан подався за Скоттом Пфайфером до його домівки у Графтоні, що в штаті Вермонт. «А тебе не зшукалися на Різдво рідні?» – спитала вона. Я про таке не чув. Це він сказав беземоційним тоном, якщо бути менш милосердними, то мертвим, яким послуговувався завжди, коли говорив про свою родину. Скотт Пфайфер із Графтона, що в штаті Вермонт, жив так, як Брайан, ймовірно, ні за що не захотів би жити, якби не побачив того життя зблизька. Скотт працював повний робочий день у Домс Піца, щоб закінчити університет Джонсона і Велса, у якому навчався ресторанного менеджменту, тим часом як Брайан вивчав міжнародні фінанси у Браунському університеті, жив із трастової ренти від бабусі з дідусем і гадки не мав, скільки коштує його навчання. Знав тільки, що батьки, напевно, оплачували його вчасно, бо він ніколи не чув протилежного. Скоттів батько Боб Пфайфер був різником у місцевому супермаркеті, а його мати Саллі – регулювальницею в містечку. Також вони виконували обов'язки скарбника та віцепрезидентки ротарі клубу округу Віндгем. А раз на рік 2 години їхали автівкою до Саратога Спрінгс у штаті Нью-Йорк і зупинялися в тому самому мотелі, де провели свій медовий місяць. «Як багато ти знаєш про цих людей?» – запитала Рейчел. «Той, хто когось переслідує, дізнається чимало». Брайан стежив за цим сімейством і молився, щоб у ньому стався скандал. «Інцест», – зізнався він, або щоб Боба спіймали на гарячому в громадському туалеті, коли він мацав за інтимні місця якогось копа під прикриттям. Я був би радий розкраданню, хоч і не знаю, що можна розкрадати у м'ясосховищі супермаркету. Може, стейки.
Чому ти про таке молився? Вони були занадто ідеальні. Ну, тобто жили в цьому довбаному милому будиночку в колоніальному стилі просто на громадських землях. Звичайно, біленькому, за штахетником, оточеному ганком, на якому так висіла справжня гойдалка. Вони сиділи там на святвечір у светрах, винісши маленькі обігрівачі і пили гарячий шоколад. Розповідали одне одному історії, сміялись. Одного разу їхня донька, їй було років із 10, проспівала колядку, а вони всі зааплодували. Я ніколи не бачив нічого подібного. Звучить мило. Це було жахливо. Бо що, як хтось може бути таким щасливим, таким ідеальним? Що це говорить про всіх інших людей? Але ж на світі є такі люди, зауважила Рейчел. Де? Відказав Брайан. Я таких ніколи не зустрічав, а ти? Вона роззявила рота, а тоді стулила. Звісно, не зустрічала, та чому вона думала, що зустрічала? Рейчел завжди вважала себе, якщо не відверто цинічною, то принаймні доволі скептичною людиною. А після Гаїті готова була заприсягтися, що позбулась останніх залишків сентиментальності чи схильності до романтики. Але десь у глибині її мозку заховалася віра в те, що грішною землею ходять ідеальні, щасливі, а також ідеально щасливі люди. Нема такого на світі, часто нагадувала їй мати. Щастя, казала її мати, це пісочний годинник із тріщиною. Але ж ти сам сказав, зауважила вона Брайанові, що вони були щасливі. Вони однозначно такими здавались, але тоді він усміхнувся. Переможно, але з дрібкою розпачу. Боб завжди зупинявся дорогою додому в одному маленькому шотландському пабі. Якось я сів поруч із ним. Він, звичайно, кинув на мене страшенно ошелешений погляд і сказав, що я дуже схожий на його сина. Я вдав здивування. Коли бармен сказав те саме, вдав здивування ще раз. Боб замовив мені випивку. Я замовив Бобові випивку і так далі. Він спитав мене, хто я, тож я йому сказав. Сказав, що навчаюсь у Фордгемському університеті, а не у Браунському, та поза тим не дуже відходив від правди. Боб сказав мені, що не надто любить Нью-Йорк. Забагато злочинності, забагато іммігрантів. До третього келиха іммігранти перетворилися на латиносів і муслімів. До п'ятого він почав торочити про нігерів і підарів, а ще про лесбух. Наш Боб ненавидів лесбійок. Сказав, що як його донька раптом стане лесбійкою, він дай-но спробувати мені процитувати правильно, залє їй звезду суперклеєм. Як виявилося, Боб мав захопливі ідеї щодо тілесних покарань, які роками застосовував на практиці. Спершу на Скотові, а потім на Наннет, як звали його доньку. Розговорившись, старий Боб не міг зупинитися, раптом до мене удійшло. Усе, що злетіло з його вуст за останні 15 хвилин, було мерзотою. Боб був жахливим переляканим боягузом, який ховався за бездоганною люб'язністю.
Що сталося зі Скоттом? Брайан зітнув плечима. Він так і не повернувся до навчання, мабуть, через брак грошей. Коли я цікавився ним востаннє, а це було 15 років тому, він працював у одному з графтонських міні-готелів. А ти йому так і не відрекомендувався? Боже, ні. Чому? Він знизав плечима. Упевнившись у тому, що він живе не краще за мене, я повністю збайдужів. Отже, стався фантастичний збіг. Рейчел щойно натрапила на Скотта Пфайфера із Графтона, штат Вермонт. Можливо, він приїхав до міста на конференцію, присвячену громадському харчуванню. Можливо, він чогось досяг у житті і володіє невеличкою мережею високоякісних міні-готелів по всій Новій Англії. Рейчел усе таки бажала Скоттові найкращого. Хоча вона ніколи з ним не зустрічалася, він увійшов у її пам'ять, і вона сподівалася, що життя в нього склалося. Та як на них міг бути однаковий одяг? Вона не могла відмахнутися від цієї деталі, хоч і дуже старалася. Змиритися з тим, що Брайанів двійник чи майже двійник випадково опинився в тому самому місті з 2 мільйонами мешканців, напевно, було досить легко. Та щоб купитися на те, що обидва чоловіки були вбрані в тонкий плащ мідяного кольору поверх чорного бавовняного пуловера з піднятим комірцем, білої футболки і темно-синіх джинсів, потрібна була така довірливість, на якій зростають релігії. «Стоп», – запитала вона себе, звернувши на Комонвелс Авеню і пішовши до свого будинку. «Як ти побачила сині джинси? Між тобою та його ногами стояв позашляховик. Так само, як і решту його постаті, збагнула вона, у відображенні в шибці. Спершу побачила його лице, плащ і пуловер. Далі, коли прийшло спантеличення, помітила його спину тоді, як він сідав у автівку, схиливши голову під одвірком і затягуючи за собою полу плаща. Тієї миті вона не усвідомлювала, що вже бачила все це, та дорогою додому в неї в голові все склалося саме собою. Отже так, заломлений чоловік, або ж Скотт Пфайфер із Графтона, штат Вермонт, був одягнений у джинси того ж кольору, що й ті, у яких вийшов із дому Брайан. Такі самі джинси, такий самий плащ, такий самий светр, футболка того ж кольору. У квартирі Рейчел і знову почасти запевнила себе, що це не так. У житті дійсно трапляються збіги. Вона висушила волосся і пішла до запасної спальні, що нею Брайан часто послуговувався як домашнім офісом. Зателефонувала йому на мобільний. Дзвінок одразу було переадресовано на автовідповідач. Логічно, він або досі у повітрі, або щойно приземлився, цілком логічно.
Під вікном, що виглядало на річку біля Мід і Кембриджа, стояв письмовий стіл попелястого кольору. Вони жили досить високо, щоб ясного дня бачити Арлінгтон, а доклавши зусиль ще й частину Медфорда. Однак зараз, за пеленами дощу, пейзаж обернувся на імпресіоністську картину. Будівлі зберегли форму та позбулися конкретних деталей. Зазвичай тут стояв Брайанів ноутбук, але Брайан, звісно, взяв його із собою в поїздку. Рейчел поставила туди власний ноутбук і замислилася над тим, що може зробити. Вдруге зателефонувала йому на мобільний автовідповідач. Його основні кредитки Amex і Visa з бонусними милями були корпоративними картками. Документація лежала в його конторі, розташованій по той бік дощу і річки у Кембриджі, на самому краєчку Гарвард-сквер. Однак виписки за їхніми особистими кредитками були легкодоступні. Рейчел відкрила на моніторі виписку за MasterCard, прокрутила на 3 місяці назад і не знайшла нічого незвичайного, тож прокрутила на 6 місяців назад. Усюди покупки як покупки. Що вона сподівалася знайти? Якщо вона таки знайде щось неправильне, якусь непояснену покупку, таємничий сайт, то чи виявиться це однозначним доказом на користь того, що Брайан сьогодні невдовзі після опівдня був на Коплі Сквер, хоча мав бути в Лондоні? Чи це просто доводитиме, що він ходить по порносайтах, або ж подарунок на її день народження насправді було не сховано за місяць до потрібної дати, як він заявляв, а куплено в шаленому поспіху того ж ранку? Вона не знайшла навіть такого. Рейчел зайшла на сайт British Airways і перевірила інформацію про прибуття рейсу 422 Логан Гітроу. Відліт відкладено у зв'язку з погодними умовами. Очікуване прибуття 20:25, GMT плюс 1. Тобто за 15 хвилин. Рейчел перевірила їхні з Брайаном виписки з банкоматів і не знайшла жодної операції зі зняття великих сум. Не без сорому усвідомила, що востаннє Брайан скористався карткою для покупки через касовий термінал, щоб купити їй кольє в ТРЦ. Вона поглянула на свій мобільний, подумки вимагаючи, щоб він завібрував, щоб на екрані відобразилося, що телефонує Брайан. Так чи інакше, він усе це роз'яснить. Вона завершить цей виклик, сміючись із власної параної. Стоп. Історія дзвінків у мобільному. Звісно, його історії вона не мала. Йому телефон надавала компанія, а отже він належав до ділових видатків, зате мала свою власну. Рейчел іще раз крутнулася на стільці і зацокала по клавіатурі. Трохи більше ніж за хвилину в неї з'явилась історія власних дзвінків із мобільного за останній рік. Вона відкрила iCall і звірила зі своєю історією дані, коли Брайана не було в місті.
На місці були вони всі. Вхідні дзвінки з його мобільного, коли він був у Номі, Сіетлі, Портленді, але вони ні про що їй не говорили. Брайан міг здійснювати ці дзвінки звідки завгодно. Тож Рейчел перейшла до іншого тижня, господи, того чорного крижаного тижня в січні, та до вхідних дзвінків від Брайана, коли він був чи заявляв, що був у подорожі. А в п'ятому стовпчику рахунка було зазначено плату за віддалений міжнародний зв'язок, яку їй нарахували за відповіді на ці дзвінки. Ця плата була немала. Чому з неї беруть гроші за те, що вона знімає слухавку? Треба знайти нового оператора, а досить значна. І вона співвідносилась із дзвінками з іншого кінця світу. Коли Рейчел повернулася на сайт British Airways, у неї завібрував телефон. Брайан. «Привіт», – сказала вона. Щось протяжно зашипіло, а тоді двічі тихо ляснуло. А далі його голос. «Привіт, мала». «Привіт», – повторила вона. «Я де? Що? Ти?» «Я в черзі на митниці, і в мене от-от розрядиться телефон». Полегшення, яке вона відчула, почувши його голос, миттю змінилося роздратуванням. У першому класі не було розетки у British Airways? Була, та мені не підійшла. Ти в нормі? Ага. Точно. А чому б мені не бути в нормі? Не знаю, в тебе просто голос якийсь напружений. Напевно, то все з'єднання. Якусь мить він не казав нічого, а тоді. Гаразд. Як там черга на митниці? Величезна. Це тільки мій здогад, але я цілком певен, що одночасно з нами прибули рейс Swiss Air і рейс із Еміратів. І знову нетривала мовчанка. Отже, заговорила вона, сьогодні я зустрілася з Мелісою. Отакої. А далі йшла вздовж. Рейчел почула кілька звуків, схожих одночасно на бібікання і на цокання. Телефон розряджається, мала, дуже прошу, вибач. Подзвоню тобі На лінії стало тихо. Чи був шум на задньому плані схожий на шум митниці? Які звуки лунають на митниці? Рейчел уже давно не виїздила з країни. Вона спробувала уявити це. Вона не сумнівалася. Коли відкривається якийсь перехід, лунає дзінь, але не могла згадати, тихе це дзінь чи гучне. Хай там як, жодного дзінь під час їхньої розмови вона не почула. Та якщо черга була досить довга, а Брайан ще перебував у її хвості, він, можливо, стояв недостатньо близько до переходів, щоб дзінь було чутно. Що ще вона чула? Просто якийсь галас загалом. Жодних чітких розмов. Чимало людей не розмовляє в чергах, особливо після тривалого перельоту. Надто вже вони втомлені, надто затуркані, як часом приказував Брайан із фальшивим британським акцентом.
Рейчел визирнула з вікна крізь дощ на Чарльз і на Кембридж за ним, неначе змальовані пензлем Моне. Не всі тамтешні силуети були їй чужі. Вниз за течією річки вона розгледіла безформну шпичасту громаду стата-центру, комплексу яскравих алюмінієво-титанових будівель, які неначе завалювалися всередину. Зазвичай Рейчел не терпіла сучасної архітектури, та до стата-центру відчувала непояснену прихильність. У його безладному шаленстві відчувалося щось натхненне. Вгору за течією річки вона розрізняла купол головного корпусу МІТ, а ще далі шпиль церкви меморіалу на Гарвард-Ярді. Рейчел кілька разів обідала на Гарвард-Ярді разом із Брайаном. Він був розташований усього за кілька кварталів від Брайанового офісу, і там Брайан зустрічався з нею першого літа, коли вони були разом. Часом він брав бургери з кухні Чарлі або піцу з у Піноккіо. Офіс у нього був максимально скромний. 6 приміщень на третьому поверсі непримітної триповерхової цегляної будівлі на Вінтроп-стріт, яку значно легше було уявити у старому заводському містечку штибу Броктона чи Волдгема, ніж на задвір'ї одного з найелітніших університетів світу. На маленькій золотій табличці біля парадних дверей зазначалося, що це Делакруа Тімбер ЛТД. Рейчел бувала там тричі, а може чотири рази, і не могла назвати на ім'я нікого із працівників, окрім Брайана та його молодшого партнера Калеба. Чи пригадати про них щось, окрім того, що вони молоді й симпатичні чоловіки та жінки із завзятими очима амбітних людей. Головно стажери, казав їй Брайан, сподіваються показати, на що здатні, і дістати підвищення до оплачуваної роботи в головній конторі у Ванкувері. Розрив із сім'єю у Брайана Делакруа завжди мав особистий характер, пояснював він Рейчел, і аж ніяк не фаховий. Він любив лісопильний бізнес, той добре йому вдавався. Коли його дядько, який керував американською частиною підприємства в конторі на 5-й авеню в Мангеттені, якось увечері вигулював пса в центральному парку і упав мертвий від інсульту, Брайан, який ніколи не засмучував рідних, а просто збивав їх із пантелику, взяв його роль на себе. За рік вирішив, що Мангеттен – це занадто. Його неможливо вимкнути, казав він сам, і перевів підприємство до Кембриджа. Рейчел поглянула на годинник у верхньому правому куті свого ноутбука. 16:02.
В офісі ще неодмінно хтось буде, принаймні Калеб, який працює мов скажений. Рейчел могла заїхати до Калеба, сказати йому, що Брайан забув дещо в офісі і попросив її це забрати. Опинившись там, вона могла залізти в його комп'ютер чи проглянути виписки із кредиток у його документах, пересвідчитися в тому, що все сходиться. Хіба це злочин? Раптово і цілковито втратити довіру до свого чоловіка? Таке запитання вона поставила собі, намагаючись зупинити таксі на Commonwealth Avenue. Це не злочин і навіть не гріх, але свідчить про те, що їхній шлюб не має непохитних підвалин. Як вона могла так швидко втратити довіру до нього, якщо цього ж дня співала йому осанну в розмові з Мелісою? Їхній шлюб міцний, не те, що в безлічі їхніх друзів. Хіба не так? А що таке міцний шлюб? Що таке добрий шлюб? Вона знала жахливих людей, які перебували в чудовому шлюбі, що якимось робом тримався на їхній жахливості. А ще знала чудових пречудових людей, які освідчувалися в невмирущому коханні одне до одного перед Богом і всіма своїми друзями, а за кілька років просто викидали це кохання на смітник. Урешті-решт, хай які хороші вони були, чи хай якими хорошими себе вважали, зазвичай від кохання, у якому вони так публічно освідчувалися, залишалися тільки отрута, жаль і своєрідна приголомшена розгубленість через те, як темно стало насамкінець на шляхах, якими вони прямували. Міцність шлюбу, часто казала її мати, дорівнює масштабу вашої наступної суперечки. Рейчел у це не вірила. Чи не хотіла вірити, принаймні якщо йшлося про неї та Брайана. Щодо неї та Себастьяна це однозначно було правдою. Та вони із Себастьяном були катастрофою від початку. Вони з Брайаном аж ніяк не були катастрофою. Та все ж не існувало жодного логічного пояснення тому, що вона раптом побачила, як чоловік, дуже схожий на її половинку і одягнений так само, вислизнув через чорний хід із будинку в Бостоні, коли її чоловік мав летіти до Лондона. Їй довелося прийняти єдину раціональну відповідь. Чоловік, який вийшов із вежі Генкока сьогодні після опівдня, був Брайаном. Тобто він був не в Лондоні. Тобто він бреше. Вона зупинила таксі.